Чи обов'язково грітися перед тим, як заходити в холодну воду?
Ви маєте на увазі, мабуть, фізичні вправи.
Ну, чи фізичні вправи, чи дихання.
Так? За всі 20 років, що загартовуюсь, я бачив багато різних там людей, які це роблять. Хтось після пробіжки зразу роздягається, пірнає, одягається, біжить далі. Класно, класно, але знову ж таки для загартування максимально розширені судини сунути в холодну воду і потім знову примусово їх гріти. Ну, сенс тоді. Загартування буде вже проходити не так ефективно. І знову ж таки, я б це лишив все-таки для контрастного душу. Такі трюки там різко розширити, різко звути судини, але не для загартування. Якщо для загартування, ми спочатку стали, налаштувалися, правильно продихали, розслабились максимально, пропустили через себе холод, пішли спокійно у воду, вийшли спокійно з води і дали організму зробити свою справу, тобто нагріти кров, стягнути її до центру і потім плавно віддати її в периферію. Все, процес загартування пройшов.
Тобто не поспішати одягатись, правильно?
Я взагалі кажу, що навіть не поспішати витиратись, якщо немає сильного вітру.
Актуально.
Плюс?
Плюс.
Окей.